Кімнатний термогігрометр H T C два призначений для вимірювання температури і відносної вологості повітря в діапазоні від мінус десяти до сімдесяти градусів Цельсія і від десяти до дев'яноста дев'яти відсотків R H відповідно. Додатково може вимірювати температуру повітря на вулиці за допомогою виносного температурного датчика з довжиною кабеля близько один метр. Термогігрометр живиться від однієї батарейки типу А А А, може вішатись на стіну або встановлюватись на стіл. Під ніжкою у термогігрометра є кнопка для перемикання одиниць вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти і навпаки. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись до градусів Цельсія. На дисплеї термогігрометра відображується температура і відносна вологість повітря в кімнаті, температура виносного датчика і поточний час. Додатково термогігрометр має функцію будильника і щогодинних курантів. При короткому натисканні на кнопку Мод можна проглянути час будильника. При короткому натисканні на кнопку A D G можна проглянути дату і місяць. Наразі не встановлені. При короткому натисканні на кнопку Memory можна проглядати максимальне і мінімальне значення температури і вологості, які були виміряні. Вийшли з цього режиму. Якщо кнопку Memory натиснути і потримати, збережені максимальні і мінімальні значення температури і вологості будуть видалені, термогігрометр почне їх запам'ятовувати заново. Для налаштування поточного часу і дати слід в режимі відображення часу натиснути і потримати кнопку Мод. Тепер кнопкою A D G можна виставляти необхідні значення хвилин, годин. Якщо щось не потрібно міняти, слід просто натискати кнопку Мод. Можна обрати формат відображення часу, звичний нам двадцять чотири години, встановити рік, місяць, і число. Налаштування дати і часу збережені. Для налаштування будильника і увімкнення курантів слід перейти в режим відображення часу будильника. Після цього кнопкою A D G можна увімкнути будильник, увімкнути куранти, увімкнути одночасно куранти і будильник, вимкнути все. Вмикаємо все. Тепер треба встановити час будильника. Тиснемо, тримаємо мод і кнопкою A D G виставляємо хвилини, мод і години. Мод. Збережено. Наш будильник спрацює о четвертій ранку п'ять хвилин. Куранти будуть спрацьовувати щогодини. Коли будильник спрацює, для його вимкнення достатньо натиснути будь-яку кнопку.